Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Ісус – двері до життя. Хто входить через Нього, буде спасений. Ісус називає себе дверима. Івана десять, дев'ять. Але Він також і той, хто зачиняє двері. І замкнув Господь за ним ковчега. Буття сім шістнадцять. Люди, які увійшли до Ноєвого ковчега, уникли покарання. Але були й ті, хто висміював Ноя, тепер вони у паніці опинилися зовні ковчега, проте його двері неможливо було відчинити. Але ще більше мене торкається наступний вислів Ісуса: «І як вони купувати пішли, то прибув молодий, і готові ввійшли на весілля з ним, і замкнені двері були». Від Матвія двадцять п'ять, десять. Наслідки для мудрих і дурних дів не могли бути радикальнішими. А потім прийшла й решта дів і казала: «Пане, пане, відчини нам». Він же в відповідь їм проказав: «По правді кажу вам, не знаю я вас». Матвія двадцять п'ять, одинадцять, дванадцять. Справжнє духовне життя робить нас мудрими. Мудрі визнають Ісуса дверима. Я – двері. Коли через мене хто ввійде, спасеться, і той ввійде та вийде, і пасовисько знайде. Від Івана десять, дев'ять. Чи знаєте ви Його? Чи Він вас знає? Чи ви ступили на Його пасовище, де знайдете все, що вам потрібно? Моя молитва сьогодні. Господи, Ти мій Господь, Ти двері до життя. В Тобі я у ковчезі. Господи, допоможи мені пізнати Тебе так, аби страх не панував у моєму серці. Я належу Тобі. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.